Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. За святковою вечерею прекрасною основною стравою стане морська риба хек. Цю рибу можна зробити набагато цікавішою і смачнішою. Спробуйте приготувати запечену рибу у сметанно-сирному соусі. У цьому рецепті я використовую хек, та його можна замінити на будь-яку іншу морську рибу. Приготування цієї страви не займе у вас багато часу, а гості будуть у захваті від результату. Тож переходимо до приготування. Для приготування нам потрібно чотири тушки хека, я вже його почистила. Також потрібно нам борошно для обвалювання шматочків хека, сметана чотириста грам. Також потрібні два яйця, приправа для риби, також сіль, зелень кропу, сир твердий сто п'ятдесят грам, дві цибулини і три зубчики часнику. Беремо рибу і нарізаємо її шматочками. Якщо бажаєте, можна звільнити рибу від кісток або одразу використовувати філе. Змащуємо деко рослинною олією. Нарізану рибу трішки підсолюємо, все перемішуємо. Тепер кожний шматочок рибки обвалюємо в борошнові і викладаємо на деко. Тепер зробимо смачний соус. Для цього в більшу ємність викладаємо сметану. Сюди додаємо яйця, видавлюємо три зубчики чесничка, додаємо одну чайну ложку приправи до риби і трішки солі за смаком. Все перемішуємо і відставляємо в сторону. Тепер наріжемо цибулю півкільцями. Цибулю обсмажуємо на рослинній олії до рум'яного кольору.
А поки цибуля смажиться, наріжемо зелень. Для цього можна використати і петрушку, і укроп, і базилік. Тут керуйтеся вашими вподобаннями. Дрібно нарізаємо і додаємо до соусу. Ось цибуля вже обсмажилася, додаємо її до соусу. Все перемішуємо і соус готовий. Готовим соусом поливаємо кожний шматочок риби. Натираємо твердий сир на терці і сипемо тепер зверху на рибу. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і запікаємо рибку приблизно двадцять п'ять хвилин. Ось наша рибка і готова. Ось як вона виглядає. Аромат на всю кухню. Відео не може передати, звісно, цього. Готова рибка виходить дуже ніжною, соковитою і добре поєднується з запеченими овочами. Подавайте таку страву з гарніром з картоплі. Тож не зволікайте та готуйте таку смачну страву. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі та рекомендуйте своїм друзям. Всім до зустрічі та смачного!